Вітаю усіх по ту сторону екрану, ви на каналі Скептичний Політолог, де ми продовжуємо працювати над тим, щоб підвищувати рівень політичної освіти та культури в нашому непростому суспільстві. І якщо ви нам хочете допомогти на цьому нелегкому шляху, то перше, що вам потрібно зробити, це підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку, дзвоник і написати коментар для ефективнішого просування даного відео.
День пам'яті жертв голодоморів.
Тема Голодомору особисто для мене була завжди складною з декількох причин. Перша і, напевно, найголовніша полягає в тому, що як би ми не хотіли цього згадувати чи визнавати, але останній хліб в українців забирали такі ж самі українці. Різниця між якими полягала тільки в тому, що другі були цепними псами Політбюро. Другий аспект, який мене завжди тригерив, це відсутність масового спротиву. Відсутність збройних повстань в той момент, коли відбувається геноцид цілого народу, щонайменше дивує. І врешті третій момент полягає в тому, що в українській історіографії та й художній літературі тема Голодомору висвітлена таким чином, що культивує образ українського народу як вічних мучеників, нації, що страждає. Себто нас б'ють, а ми терпимо. Власне, створюється певним чином саме такий міфодизайн. І, як не дивно, але саме цю тему варто, напевно, розпочинати із літератури, а не книжок історії. Мені, напевно, як і багатьом із вас, подобалося більше зарубіжні твори, тому що там головні герої виглядали як переможці в битві із життям. І ми всі хотіли бути такими ж переможцями. Натомість українська література – це багатостраждальна одіссея із окремими винятками. У мене з дитинства світоглядна матриця була прошита тим, що Україна і українці завжди перебувають в якихось стражданнях, в якихось муках. Загалом одне нещастя нас переслідує, і історія в нас теж не солодка, яка супроводжується катастрофами, поразками і трауром. Постійним трауром. Усе це залишає неабиякий відбиток на молодій людині у сприйнятті українців і українського народу. І ось вам цікавий факт. Ви знаєте, чому в Ізраїлі тема Голокосту до сімдесятих років минулого століття була темою табу і в публічну площину практично не виносилась? Тому що їм було соромно визнавати, що євреї, які проживали на той час в Європі і які потерпали від політики Гітлера, нічого з цим не робили. Їм було соромно визнавати, що європейські євреї, так би мовити, дозволяли це робити собою, не билися за себе та свій народ, який знищувала тоталітарна машина нацистської Німеччини.
Фішка в тому, що Ізраїль завжди робив акценти і продовжує робити на своїх здобутках і перемогах, а не поразках. Звісно, вони про це пам'ятають, але не акцентують на цьому увагу. На відміну від євреїв, багато українців брали участь у Голодоморі на боці окупантів, забираючи у своїх братів, сусідів, знайомих останній хліб за наказом Сталіна. Такі собі прислужники системи. Неприємний факт, болючий, але факт. І тут уважно, я ні в якому разі не закликаю не згадувати жертв Голодомору. Але ретранслювати цей день пам'яті у масову свідомість потрібно теж вміти. Загалом в цьому відео я хочу сказати наступне. Ми дуже однобоко дивимося на свою історію, і через це історичні травми минулого до цього часу переслідують фантомними болями наше суспільство. Мене дуже турбує те, що акценти в українському соціумі продовжують бути зміщеними на стражданнях. Особисте враження. Натомість я вважаю, що нам бракує героїзації на всіх рівнях, розпочинаючи із шкільних підручників літератури, продовжуючи сьогоднішніми перемогами та здобутками. Колективну матрицю українського суспільства потрібно перепрошити. Звісно, якщо ми хочемо бути успішними в майбутньому, як нація та держава. Культ жертви повинен бути замінений культом переможців. І я дуже сподіваюся, що це буде зроблено по закінченню цієї війни. Наразі у мене все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку, пишіть свої думки в коментарях. Обов'язково донатьте на Збройні Сили України і пам'ятайте, все буде Україна!